Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ми продовжуємо огляд е, того лайна, яке викладає в себе ОЛХ. Багато шахраїв, багато читерів. І ось ще одна з об'яв, по якій можна відразу зрозуміти, що до чого. По-перше, не маємо фото, так, якесь таке віддалене фото, незрозуміло, навряд чи це автор. Займаюсь шахами більше п'ятнадцяти років. Це не успіх. Можна займати, це скоріш мінус. Займаюся п'ятнадцять років і нічого не вмію, я навіть не майстер спорту. За п'ятнадцять років вірних занять потрібно бути майстром спорту хоча б. Ну хоча б кандидатом у майстри спорту, хоча б. Маю понад сім років досвіду шахового тренера. Це знов-таки, якщо у вас немає учня при цьому, е, учнів ка ем есів і так далі, то це поганий досвід. Тобто, розумієте, п'ятнадцять років у шахах без результатів, це людина не вміє нічого. сім років просто досвіду тренера без результатів, це, це воно краще був рік. Я тільки почав. Може, в мене ще вийде. Я тільки почав. Місяць я почав. Але я амбітний, можливо, в мене все вийде. Я вам підказую, до речі, шахраї, як потрібно робити. Пишіть місяць тільки у шахах. Тому в мене все попереду. Давайте спробуємо з вами. <laughs> Бачите, вже спів... працюю на шахраїв, друзі. Викладати обожнюю та маю профільну освіту педагога. І що? Ну, це головне результат. Головне в шахах, як у будь-якому виді спорту, перемога, результат. Отримую велике задоволення і інтерес. Ну, це, що ти пишеш? Ну, і до чого? Ну, <clears throat> до чого це все? Буду радий поділитися і займатися особисто з кожним учнем. Особисто? Хто? Навіть не називає своє ім'я, прізвище, не має свого фото. Особисто. Щоб бути особистістю, як я розповідав ось в інтернеті, коли люди починають писати з ніків і не, напи-, не пишуть своє ім'я або прізвище. Тобто я відкрито спілкуюся, а вони хочуть якось там, е- там Пупкін чотирнадцять, так? Ні, так воно не працює. Або ще щось. Або Змій сорок шість. Ну, ну ні. Якщо ми хочемо спілкуватися на рівних, то ваше ім'я та ваше прізвище. І, і моє ім'я відкрите прізвище. Якщо ви Пупкін дев'яносто дев'ять, то я маю право не розцінювати вас як людину. Я маю вас розцінювати як бота, як троля, як кого завгодно, а не, але не як людину. Справжній людина, справжній чоловік, він не ховається. Ось і все. Далі. А, ну, ми маємо на увазі коректних людей, так? Не будемо ж там тролів обговорювати. Ну, вони і не справжні, так.
Що можу запропонувати? Експертність у грі. Йо-моє, оце да. А звідки вона візьметься? Звідки візьметься? Знаєте, ви скажете, а може він майстер чи гросмейстер? Друзі, а як ви думаєте, якби давав концерт, ну хто в нас зараз там з українських відомих виконавців? Ну добре, мені подобалась Ірина Білик з українських, там група ця подобалась, з ними співала, як Тік, група, так? Тік-ток вже все переплутався в голові. Ну добре. І ось вони пишуть в об'яві. Ми граємо, об'ява, об'ява. Ми граємо на музичних інструментах, нам так подобається все, ми вам гарантуємо. І не пишуть, що це конкретна група. Що всі знають, ага, це група, так, ось це такі виконавці і так далі. Коли починаєш ховатися, то в тебе нічого немає. Якщо ти майстер чи гросмейстер, ну, звичайно, ти напишеш. Я майстер, я гросмейстер, ось, дивіться, ось учні, ось все. А навіщо? Ось мій YouTube, подивіться, ось мої відео, можна подивитися, як я розповідаю. Ось як в мене на шаховий, найкращий шаховий абонемент. Зайшли на стріми, подивилися, як це працює, як я розповідаю, як я психологію гри пояснюю, практичні складові, які багато майстрів і гросмейстрів не те, що не, розповід... не зможуть розповісти, вони не знають цього. Конкретні приклади привожу, конкретні приклади перемог над гравцями з рейтингом три тисячі мініатюрами. Ось воно. А так, я вам запропоную експертність у грі. Я у дворі один раз, ні, п'ятнадцять років, я бринчу на гітарі. Я вам запропоную ось такий концерт. Я сам собі прищі видавлював п'ятнадцять років. І сім років ще видавлював, ще там живу з одним алкашем, йому ще видавлюю. сім років прищі. Так вони не проходять, але я вас вилікую від усього. Ну так, приблизно це імпровізація. Маю великий досвід у шахових турнірах всеукраїнського рівня. Який досвід? Конкретно. Досвід чого? Одно очко, два очка, три очка. Ну не буде людина, яка є майстром чи КМСом, ось таке писати. КМС напише. Я КМС, ось моє прізвище. Дивіться, ось мій рейтинг. КМСа нормального, дві тисячі двісті, дві тисячі триста. О, непоганий гравець, можна казати. Або як у того Дніпропетровського намальований рейтинг двісті. А, ну так тобі ще навіть до КМСа далеко. Індивідуалізація підходу. Кожен учень унікальний. І я знаю, як підходити до кожного з них індивідуально. <laughs> Фраза сама себе. Індивідуалізація унікальний. Індивідуальна. Це жах. Мотивація та підтримка. Щось знов пише, пише. Тому не лише вчу грати, а й стараюсь надихати своїх учнів на досягнення нових висот. Тренер, а розповісти, розповісти, будь ласка, про свої успіхи. Ну, я п'ятнадцять років граю. Добре, добре, тренер. А який у вас рейтинг?
Сім років маю досвід тренерства. Добре, а які успіхи ваших учнів? Граєте, і у вас рейтинг триста, двісті на сайті, сто. Учні такого ж рейтингу. Ось мені розповідали вчора про людина займалася курс занять з цим Василем, про якого я розповідав, Буришин. Пройшла курс занять і чи на тому ж рівні залишилася, чи навіть трішечки здала у рейтингі, відмовилася від нього, пішла своїм шляхом без, без тренера і додала відразу п'ятсот пунктів. Ось воно як працює. Відмовилась від тих порад того експерту Василиш, Буришина. Друзі, ось і все. Розкажи про свої конкретні приклади. Так, ціна нормальна, але триста гривень. Даже низька ціна. Але, друзі, за що? За те, що ви, вас потрібно буде потім перевивчати. Потім ви через якийсь час прийдете, якщо вистачить сил та мужності, до нормального тренера. І він вам скаже, так вам дурню розповідав. Це треба все тепер перевчати. Ви витратили певну суму грошей, витратили безліч часу, наробили собі комплексів через таких, наробили собі комплексів, що ви нічого не можете, що у вас нічого не входить, ще вам батьки кажуть, та я за тебе плачу, що ти такий тупий, чому це тебе нічого не виходить? Ну я приблизно кажу, це не обов'язково. Або батьки думають, та ні, та куди йому шахи? Ну добре, ти в мене гарний, давай краще будеш, підеш на балет, на балет чи ще кудись. Друзі, ну де, де результат? Що це взагалі? Це жах О Л Х, це жах Буки. Е, дуже неприємно, що багато таких об'яв від... Чому вони це читерське завжди вилітає? Багато таких об'яв, я ось це хочу натиснути, де, ну, пропонуються ось такі послуги і видаються за експертів. Ну, звичайно, це ваша проблема, друзі. Якщо ви не вмикаєте голову, якщо ви не задаєте конкретні питання, якщо ви не подивитесь, як розповідає ця людина, не подивитесь, які в нього рейтинги. І чи є в нього перемоги мініатюрами над шахістами з рейтингом дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот, над чемпіонами світу, наприклад. Є чи немає? Про учнів щось подивитись, подивитись, як він розповідає. Ну це ж просто інкогніта. Нормальна людина, ну вона ж не буде ховатися. Ну чому ж, ну, чому ж не написати своє прізвище, чому ж не написати е, свої якісь там посилання, як в мене там, наприклад, посилання там на, на, на Лічес, на Ческом, так? Чому не надати? Чому не показати YouTube канал? Ну класно, хай, хай люди подивляться, що ти вмієш розповідати, будуть знати хто. Але це так. Пастка для дурнів. Ось і вирішуйте, хто ви.